Вітаю! Сьогодні у нас на огляді матрац «Баланс» серії Sweet Sleep. Він доволі жорсткий, однак в той же час доволі комфортний. Чому саме так? Сьогодні розповім. Поїхали! У чому ж його основні переваги? Цей матрац двосторонній, в його основі посилений пружинний блок Pocket Spring. З кожної сторони матрацу натуральний матеріал Sponflex. Він витримує підвищене навантаження до 150 кг на одне спальне місце, а висота оптимальні 20 см. Основною перевагою матрацу це є його основний настільний шар Термофлекс. Це новий екологічно чистий матеріал. Ця спеціальна структура добре проводить повітря, а також володіє високою здатністю вбирати і виводити вологу. Це створює на спальному місці атмосферу тепла та затишку. Він спроєктований з урахуванням фізіології людини, а при його виготовленні ми чергуємо посилену і делікатну підтримку, щоб зберегти правильне положення під час сну. Зовнішній вигляд матрацу – це спеціально розроблений для фабрики «Come-for» трикотаж. Він підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. За рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття як взимку, так і влітку. По периметру матрацу встановлений єврокаркас, який підтримує його правильну форму, попереджає деформацію країв і збільшує термін експлуатації. Отже, підвищена гарантія 3 роки у поєднанні з посиленою системою пружин Pocket Spring, матеріалом Sponflex та трикотажем робить матрац «Баланс» найкращим вибором для вас. На сьогодні у мене все. На все добре.